Всім привіт, я Антон Семиженко, це Вест-Сайд, подкаст Бабеля, в якому ми говоримо про те, що про Україну і російсько-українську війну пишуть іноземні медіа, у чому вони бачать нашу ситуацію правильно, де помиляються і як зробити так, щоб цих помилок було менше, а підтримка України більшою. Цей подкаст – логічне продовження щоденних оглядів іноземних медіа, які готую я і які виходять на Бабелі щобудня близько опівночі. На цьому тижні медіа активно писали про підготовку до саміту НАТО і те, чого Україні можна від нього очікувати. Коротка відповідь – саміт буде змістовним, Київ почує чимало з того, що хоче почути, але просто зараз у НАТО нас не візьмуть. Також частину матеріалів було присвячено тому, як війна вплинула на розвиток армії в інших країнах світу. The Economist підготував спецвипуск про те, як іноземці вчаться в українців логістиці, тактиці бойових дій, як коригують виробничі потужності, щоб бути готовими до потенційної великої сучасної війни. Це цікаві статті, раджу звернути увагу. І також медіа активно писали і досі пишуть про короткий і, певно, невдалий заколот Євгена Пригожина в Росії. Бунт лідера вагнерівців і прояв слабкості Путіна так вразили іноземців, що вони продовжують аналізувати це з усіх можливих ракурсів. Про те, чому західні медіа так зачепила історія з Пригожиним і наскільки іноземцям вдається аналізувати російський бунт, ми поговоримо з сьогоднішньою гостею. Це Александра Вакру, виконавча директорка Центру Девіса Гарвардського університету. Цей центр займається дослідженнями, пов'язаними з Росією та Євразійським регіоном, а зараз зосередився на російсько-українській війні. Александра добре знає регіон. У дев'яності, ще коли Росія була відносно демократичною, вона прожила там десять років, працюючи в агенції з питань приватизації в одному із західних банків, а також, часом із ризиком для життя, досліджуючи роботу російського ринку фармацевтики. А зараз Александра – одна із тих голосів, які виступають за максимальну збройну та фінансову підтримку України в боротьбі з російським вторгненням. І вона активно відстежує те, що про Україну та нашу війну пишуть західні медіа. З Олександрою ми спілкувались англійською, тут переклад розмови. Голосом пані Вакру в подкасті говорить наша редакторка новин Ангеліна Шеремет. Західні медіа продовжують писати про невдалий заколот Євгена Пригожина і його вплив на війну Росії в Україні. Завдяки своїй роботі ви можете бачити ситуацію з різних боків. Як вам подача цієї теми американськими ЗМІ?
So the American coverage of that day's Events, Saturday the twenty-sixth, I think, uh, was quite hysterical, right?
Події двадцять шостого червня американські медіа висвітлювали істерично, бо ніхто не очікував нічого подібного.
Because nobody had expected to see something like this.
Вони писали про кожен крок вагнерівців.
And so they were paying attention and trying to parse or interpret every single little move.
Ось вони захопили Ростов, ось дійшли до Воронежа, ось зупинились біля міста Єлець, ось зідзвонювались із кимось із влади.
So now they're in Rostov, now they're going to Voronezh, now they've stopped at Ilets, now there's a phone call.
Не знаю, чи в курсі ви справи О Джея Сімпсона, американського актора, якого звинуватили у вбивстві.
So it was, uh, I don't know if, if you're familiar with the case of uh, O J Simpson.
Коли він сів у свій джип і почав не надто швидко їхати по шосе, з гелікоптера велась відеозйомка, і американці протягом трьох годин дивились, як їде ця автівка, і голос за кадром коментує найдрібніші події.
So when O J Simpson got into his Jeep and started driving down the highway, not very fast, and there was a helicopter overhead, for like three hours, Americans watched his car moving, and there was all of this commentary.
Так, думаю, було і тут. Усі стежили, що робить Євген Пригожин, а більшість аналітиків не мали що казати.
So it was a little bit like that. You know, everybody's watching Prigozhin, wondering what it means.
Ми не знали, що відбувається і чому.
Uh, and I think most analysts didn't actually have anything to say because we, we didn't know what was happening.
Тепер пройшов час і починають з'являтися аналітичні інтерпретації тих подій. Я б розділила їх на дві групи.
We didn't know why it was happening, right? It, the only thing we knew is what we were watching on T V or reading on Twitter or, or following in the media.
Перша – це ті, хто вважають, що дії Пригожина послабили Путіна. Вони показали, що серед е, кремлівської еліти є багато протиріч.
But now that a week has gone by, we start to see that there are some analytical interpretations of what happened.
Ну, зовні здається, що є умовно стабільна російська держава, але історія з Пригожиним показала, що у Ф С Б, військових, Пригожина і Путіна насправді різні інтереси.
And I would say they fall into two categories. So uh, one is promoted by people who believe that the, the mutiny, whatever we're going to call it, I wouldn't call it a coup, the mutiny by Prigozhin has weakened Putin.
Вони виходять з різних груп, не надто дружних одна до одної. Інший, і ще один цікавий момент, коли все це відбувалось, російські еліти зберігали повну тишу.
So this has a few components to it. One is uh, it showed that there is dissent, enough dissent within the Kremlin elite that there is some risk to Putin.
Лише кілька людей публічно сказали: «О, так, ми підтримуємо Путіна, він такий чудовий». Інші зачаїлись.
So from the outside, it appears that there's kind of this uh, formidable Russian state.
Навіть Маргарита Симоньян, одна з найпалкіших пропагандисток режиму, сказала, що просто була у відпустці в ті дні.
But when we look inside, and Prigozhin kind of ripped open a hole into that wall, we see that the, the F S B and the military and Prigozhin and Putin, like all of them actually have different interests and alliances, and some of these are at odds with, with one another.
Але ж ми розуміємо, що насправді вони всі чекали на якісь результати, аби приєднатись до групи переможців. І не було певності, що це буде Путін. Це натякає, що його підтримка зараз, вона ситуативна і швидко розчиниться, якщо що.
The second interesting thing is that uh, there was a deep silence while this was happening from the Russian elite.
З другого боку, чимало людей писали і говорили, що це посилило путінський режим. Звичайно, про це говорять росіяни, мовляв, він залишився на горі, він такий сильний, усе виявилось так чудово.
So very few people came out to say, oh, yes, you know, Putin, we support him, he's so wonderful.
Але цьому не дуже віриться, це кремлівський наратив.
Everybody was just waiting to see what would happen. Even Margarita Simonyan, who's one of the worst mouthpieces of the regime, later she said, oh, I was on vacation this weekend.
Але також є люди, які визнають, що хоч сам заколот для Путіна сприятливим не був, зараз він почне репресії проти незгодних в еліті.
That's why you didn't see me. But in fact, we know that what's happening is everybody's waiting to see what the result is so that then they can make sure that they end up with the winning party.
І коли він вичистить систему від тих, хто його не підтримав, режим лише посилиться. Ми не знаємо зараз, яка з цих позицій правильніша, але в тому, що стосується війни в Україні, очевидно, що російська верхівка значну частину уваги перенаправить на внутрішню політику, баланс влади у Кремлі.
And there was a lot of uncertainty over whether that would be Putin, which also suggests that there's a lot of uncertainty, or there's um, just opportunistic support for him, which could probably go away very quickly if the situation turned out not in his favor.
Для України це, мабуть, добре.
двадцять шостого червня американські медіа висловлювали більше надії чи побоювань, що новий баланс сил у Росії може виявитися ще гіршим, ніж зараз.
No, I don't think it was that analytical, right? Mm-hmm. I think I think it's uh, it's just kind of excitement, like, oh, look, something's happening, <laughs> right?
Думаю, це був просто захват від того, що щось відбувається. А тепер усі швидко дивимось ліворуч.
Quick, everybody look to the left, you know, in the same way when you have a traffic accident, and we have an expression called rubberneckers, which is everybody's looking at the accident and kind of extending their necks so they can see better out the window.
В історіях з Д Т П ми використовуємо такий термін «люди з гумовими шиями», ну тобто роззяви, які роздивляються все довкола. Так і з медіа в той час. Не знаючи багато про Росію, не розуміючи її, американці були шоковані.
You know, the, the media that reacts in the moment is, is again, it's not very analytical. It doesn't know very much about Russia.
Просто здавалось, що Путін цілковито контролює Росію, а в той день з'явились підозри, що не особливо й контролює.
It was shocked because, again, the, the predominant view has been that Putin has real control over Russia.
Заколоти не трапляються там, де влада сильна.
And this suggested that maybe Maybe he doesn't have that much control.
А про те, який буде новий баланс сил, тоді ще не думали, в тому числі й у більшості медіа.
You know, coups and mutinies are not that common in countries where things are under control.
Були заяви і з українського боку, і частково від європейців та американців, що є певна втома від подій в Україні. Частина моїх знайомих журналістів, які зараз працюють фіксерами, відчули це на собі. Навесні в них різко поменшало роботи, всі чекали на контрнаступ, а доти практично не було попиту на матеріали з України.
I would characterize what's happening more as uh, boredom than fatigue.
Я б описала це як нудьгу, а не втому, і це не стосується американської влади, яка стійко продовжує підтримувати Україну.
And it's not among the American administration, for example, which is still very much devoted to uh, supporting Ukraine.
А от звичайним громадянам ця історія вже набридла.
But the news cycle is pretty short.
Ось у Франції почали перевертати і палити автівки.
And uh, when the French start rioting and setting cars on fire, they would rather watch that because it's something new.
Увага перемкнулась на неї. Але, хоч це й не назвеш хорошою новиною, росіяни продовжують робити в Україні жахливі речі.
So I, I don't think that there's anything here that people are getting tired of the Ukraine story.
І щойно вони роблять щось на кшталт підриву Каховської ГЕС, увага знову повертається до вас.
Uh, and uh, unfortunately, because Russia is willing to continue doing terrible things, when there is a new disaster like the blowing up of the Kakhovka Dam, all of the attention is back on Ukraine.
Тобто щось має відбуватись, бо просто чергове свідчення того, що війна – це жахливо, читачів уже не захоплює. Я підписана на New York Times, отримую паперову газету.
So there, there are uh, something, you know, different has to happen, because every day showing the same thing, which is that war is terrible, doesn't hold the interest of the person who's buying the newspaper or going to the website.
Щодня на першій шпальті, причому вгорі до згину, як у нас кажуть, на найголовнішому місці обов'язково є щось про Україну. Втім, це інтелектуальна аудиторія New York Times, а звичайні американці за війною не стежать.
Uh, that being said, I, I haven't, I don't, I, I subscribe to the New York Times.
Так само, як не стежили за нашими війнами в Іраку, в Афганістані.
I don't subscribe to the Post. So I see the paper every day, and Ukraine is always on the front page, usually, as we say, above the fold.
Їм, у принципі, не надто цікаво те, що відбувається за кордоном, а для тих, кому цікаво, Україна досі в центрі уваги.
Путін сподівається, що колись іноземці знудяться настільки, що підтримка України зменшиться. За яких умов це можливо?
I think the, the timing problem is actually not boredom.
Думаю, проблема не в увазі американської публіки, а в американських президентських виборах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
It's about the American elections in November twenty twenty-four. Because once the election cycle begins in earnest, which is, let's say, from January twenty twenty-four, there's going to be a lot of calls from the Republican side to stop giving so much money to foreign countries, you know, to start paying more attention to whatever the domestic problems are.
Бо щойно почнеться передвиборчий цикл, умовно з початку наступного року, одразу зросте тиск із боку республіканців. Мовляв, треба переставати давати стільки грошей іншим країнам, а звернути увагу на внутрішні проблеми.
And I think that the Biden administration can continue uh, with this level of support for Ukraine through the campaign.
Думаю, Джо Байден зможе зберегти підтримку України на поточному рівні протягом кампанії в тому числі. Але якщо влада перейде до республіканців, можуть початись великі проблеми.
But if the Republicans gain office, then there's a big problem.
Тому саме зараз, про це каже багато хто у Штатах в тому числі, варто підтримувати Україну максимально, тому що цей літній контрнаступ має бути якомога успішнішим.
And that, that is why the argument that I've been making and that a lot of people have been making is that now is the time to support Ukraine maximally, because there's really this summer when the counteroffensive has to succeed.
Далі справи можуть бути менш передбачуваними.
Because once we get into the elections and the next administration, things are too unpredictable.
Якщо вибори виграє хтось на кшталт Трампа, ситуація з підтримкою зміниться.
I do think also Putin knows that, right? So it's not that he's hoping that they get tired.
Думаю, Путін знає про це.
He's hoping that someone like Donald Trump will win.
Можливо, його боти підкидатимуть усе більше дезінформації, щоб стимулювати популяризацію суспільства в США.
Maybe the Russians will try and do more disinformation to encourage that, to encourage polarization in the U S.
Як американські медіа, на ваш погляд, загалом висвітлюють події в Україні? Адекватно, якісно?
So the problem in doing a comparison is that, yes, I know this region well, but I don't know the Middle East that well, for example.
Я б сказала якісно, історій багато, і поставила б це в заслугу стилю комунікації української президентської команди.
So, you know, uh, when you read about something you know, you also understand what's wrong.
Вони продукують чимало відео, чимало фоторепортажів.
But when you read about a different country, you're like, oh, I can't believe that.
Усе це потрапляє в поле зору американських журналістів і редакторів.
That must all be completely true, right? So we tend to be more critical about the things that where we have a frame of reference.
Крім того, тут багато хороших кореспондентів зі США, які роблять чудову роботу.
Uh, I would say that the coverage has been pretty good, but, um, you know, I don't think that I'm necessarily, uh, and I think they're working quite deeply with sources on the ground, which makes a big difference.
Зокрема, вони встановили зв'язки з численними джерелами на фронті чи у владних кабінетах, а це завжди підвищує якість інформування.
Можливо, якісь матеріали особливо запам'ятались вам останнім часом?
<laughs> There are too many.
There are too many of them.
Yeah, I mean, it's very hard. You know, you think, how long have I been reading articles?
Я за останні місяці прочитала їх більше двох тисяч, складно щось виділити.
I've probably read two thousand articles, and uh, it's hard to know which is which is the uh, which are the strongest ones.
Дослідницька організація Chatham House нещодавно випустила хороший звіт про те, як завершити російсько-українську війну.
I know that Chatham House just had a very good report uh, that came out. Uh, I think Rand Corporation has been doing some really good reporting.
Rand Corporation теж робить хороші звіти. Майкл Кофман добре розбирається в армійських питаннях, слідкую за його публікаціями.
Yeah, uh, Michael Kofman is very good on military issues. He was at the Center for Naval Analysis, and I think now he's moved someplace else, maybe Carnegie.
Зараз він, здається, в Карнегі-центрі. Але ці матеріали покривають лише частину проблеми, бо нам стало значно складніше розуміти, що відбувається в Росії.
Uh, and I think that they are they are quite good. Uh, what's much harder for us to know is what's happening in Russia, because there's no more independent media left in Russia.
Незалежних медіа на місцях уже не лишилось, опитування громадської думки нічого не значить.
Uh, the polls are not worth anything.
І щоб розуміти, що там відбувається, доводиться говорити з якимось своїми друзями, які побували в Росії просто щоб побачити свою маму.
People from afar, you know, we're you know, talking to your friend who maybe went to Russia to see their mother. And what did, so it's much easier to understand what's happening in Ukraine than what's happening in Russia, respond even more effectively.
А нам важливо мати уявлення про плани росіян. Тоді й Україна могла б реагувати ефективніше.
And, and there's a real lack of information from, uh, from sources inside Russia.
На жаль, джерел якісної інформації звідти замало.
Маю ще два питання, пов'язаних не з медіа, а з Росією. Ви слідкували за цією країною стільки років, колись жили там. Чи стала велика війна для вас несподіванкою?
I would say since two thousand fourteen, it's been clear that Russia has aggressive intentions towards Ukraine.
З дві тисячі чотирнадцятого року було ясно, що Росія має агресивні наміри щодо України.
However, uh, a lot of political scientists assumed that the, the Russian M O, modus operandi, is to try and compromise the politicians there in uh, the countries in the Caucasus or in Central Asia.
Однак більшість дослідників вважали, що Росія вдаватиметься до свого звичного стилю роботи з державами, які вона вважає зоною свого впливу, тобто псувати репутацію опонентів чи контролювати політичних лідерів.
And that you can do this by uh, finding corrupt politicians or uh, undermining media sources or using disinformation.
Так вона робить на Кавказі чи в Центральній Азії. Вона сіє дезінформацію, впливає на медійну повістку, підкуповує політиків.
And that's a pretty inexpensive way to try and control the foreign policy of these countries, right?
Це відносно дешевий спосіб контролювати, зокрема, міжнародну політику цих країн.
Unfortunately, it didn't work for Russia in Ukraine.
На жаль, для Росії з Україною це не спрацювало, і вони вирішили піти на наступний крок.
And so they had to take the next step.
Що здивувало, це те, що росіяни зовсім не змогли считати зміни в ідентичності українців у громадянському суспільстві після дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, what's interesting is that they, they obviously completely misread the changes and the development in civic identity in Ukraine since two thousand fourteen and seemed to think that marching into Ukraine was going to be uh, similar to what happened in Crimea, let's say, and not like a full-scale resistance.
Чомусь їм здавалось, що захопити Україну буде так само просто, як це трапилось у Криму. Ось цей прорахунок для мене був несподіваним. Також Росія, як і багато хто із західних аналітиків, переоцінила свою військову могутність і недооцінила важливість логістики і підготовки.
Uh, and that miscalculation is kind of a surprise. You know, it looks like Russia, uh, just like a lot of Western analysts, overestimated its military strength, uh, underestimated the importance of logistics uh, and preparation, um, and also failed to uh, do any kind of regional analysis to understand what was happening in Ukraine.
Це, а також відомо усвідомити, що Україна – держава з багатьма своїми особливостями, а не щось на кшталт Росії, призвела до фатальних прорахунків. Зараз ті експерти, які не вірили, що Росія зможе захопити Україну, кажуть, що це було очевидним.
I don't think we expected the full-scale invasion, but we didn't expect it because uh, we overestimated Putin's understanding of the situation, and his it, we thought that he was um, quite careful about taking risks uh, and wouldn't have made such a miscalculation, but we gave him too much credit.
Але насправді ніхто просто не вірив, що росіяни наважаться на таку війну, що двісті тисяч солдат зможуть захопити країну з населенням у сорок чотири мільйони. Так що найбільше здивував не сам факт війни, а прорахунок Путіна, оскільки досі він обережно зважував ризики. Ми переоцінили його.
Причина мого другого питання – ваша недавня зустріч зі студентами Київської школи економіки. Я теж на ній був. Там ви сказали, що в російського суспільства крок за кроком відбирали їхні свободи, цим займався сильний державний апарат. І все російське суспільство несе колективну відповідальність за вторгнення Росії в Україну. Чому ви стверджуєте, що відповідальність несуть усі росіяни?
Well, I think as As a society, they bear collective responsibility for allowing Putin to stay in power for twenty-two years, right?
Як суспільство, вони насамперед відповідальні за те, що дозволили Путіну залишатись при владі двадцять два роки.
That um, the moves that he's taken to limit uh, societal input in decisions, uh, mobilization, protests, uh, access to information, all of these steps that were taken were in and of themselves kind of violations of people's rights.
Кроки, які він робив, щоб обмежити вплив людей на ухвалення державних рішень, нейтралізувати протести, перешкодити доступу до незалежної інформації, всі ці кроки були порушенням прав людини. Звичайно, нам легко казати, що громадяни мали вже тоді виходити на протести. Це не так просто для більшості. Більшість людей не беруть участь у політичних протестах взагалі.
Uh, and, you know, of course, it's easy for us to say they should have gone out and protested, right?
Я й сама була лише на одному, коли президентом США обрали Дональда Трампа.
You know, it's not, it's not that easy for most people. Most people don't go out and participate in any political protests.
Але в той же час, хто інший відповідальний за це? Якщо не самі росіяни, то хто відповідає за рішення їхньої влади?
Uh, I've only been to one. Who bear responsibility for their government? Who, who does, right?
Хто? Не може одна людина контролювати сто сорок мільйонів людей.
You, you don't have just one person who controls a hundred forty million people.
На Заході так популярно називати цю війну путінською війною, перекладаючи відповідальність на нього.
Well, Putin made the decision to go to war, and it looks like he didn't talk to very many people ahead of time, right?
Путін прийняв рішення почати війну, і, схоже, він особливо не радився щодо цього з іншими.
So in that sense, it is his war, because I suspect that other people would not have made that decision.
У цьому сенсі це його війна, тому що, підозрюю, інші люди на такий крок не пішли б.
But at the same time, you know, it's Putin who started it, but now it's Russia's war.
Але навіть якщо Путін її почав, зараз це війна всієї Росії.
Є позиція, що в умовних простих росіян просто немає інструментів для того, щоб зупинити війну.
I think there are always tools, right? I mean, so, so one thing that I look at, Prigozhin starts <laughs> marching on Moscow, right?
Я думаю, що інструменти є завжди, і недавні події – свідчення цього.
Rather incredibly.
Дивіться, Пригожин починає марш на Москву.
If, uh, you know, one of the arguments is that, yes, there's, uh, let's say thirty percent of Russian society that supports the war.
І є чимало розмов про те, що десь третина росіян підтримують війну, близько п'ятнадцять відсотків людей – її опоненти, решті взагалі байдуже.
Um, and then there's, uh, a lot of people who are either against the war. Maybe it's fifteen percent.
Правда це чи ні, ми не знаємо, оскільки не можемо довіряти соцопитуванням у Росії.
Okay, so it's not a lot. And then the rest of them just don't care. Maybe that's true. Maybe it's not.
Але якщо припустити, що двадцять шостого червня ми побачили перші тріщини режиму і що можна було якось на це зреагувати, то саме це було днем, коли не згодні з офіційною політикою Росії, з війною, мали вийти на вулиці.
Again, we don't have any information because we can't trust polling. But if you believed that what happened last Saturday was the was the first time we've seen real cracks in the regime and that there was a possibility to do something about it, that was the day that people should have gone out on the street.
Але окрім людей у Ростові, які цілували вагнерівців, коли ті залишили місто, я не бачила нікого, хто б сказав, це наш шанс змінити владу, зараз або ніколи.
But except for the people in Rostov who were kissing the Wagner Group as they left, I didn't see anyone else coming out and saying, this is our chance, you know, it's now or never.
Я розумію, що це ризиковано, що це небезпечно, я не закликаю нікого виходити на вулиці.
And again, on a personal level, I understand it's risky, right? It's dangerous. And I, I don't say that anyone should go out on the street.
Але якщо ніяких протестів немає, то виходить, що те, що робить Росія в Україні, усім більш-менш окей.
However, if nobody's going out on the street, then you have to believe that everyone is more or less okay with what's going on.
Дякую дуже, Олександру. Нагадаю, з нами була Александра Вакру, виконавча директорка Центру Девіса Гарвардського університету США. А її український переклад озвучувала наша новинарка Ангеліна Шеремет. Це був Вест-Сайд, подкаст Бабеля, в якому ми говоримо про те, що про Україну та російсько-українську війну пишуть іноземні медіа. Я, Антон Семиженко. Почуємось за тиждень.